Приветствую вас на моем канале. Э, Сегодня буду ремонтировать дракона. А именно, получается, у мене ось ось тут з края получается головки і блока трошки підслинює прокладка. Ну, як їздиш, як навалюєш. Е, Также е, де- деякі моменти я хочу устранити, цю шлангочку треба поміняти. Отут щось воно підтікає, треба роздивитися. З цієї сторони е, кум мені підігнав подарки, вообще круто. Ось ось фільтр. Сейчас покажу. Тут фільтр же ж заводський стоїть, а він підігнав мені прозрачний оцей. Зараз достану. Класний такий. Поставлю цей топливний фільтр. Ну, короче, одним словом, треба зняти головку. Я зніматиму головку перший раз. Гукнув кума, він в курсі діла, підскаже, може, десь щось чому. Я то з машинами работав давно, а з тракторами тільки почав, скажімо так. Глушитель в мене знімається хорошо, там в других відео є. Э, Помимо того, естественно, сделаем ревизию головки, подивимося, може, надо її шліфанути, та не може, а сто процентів ми її шліфанем, розсухарим, подивимося, що там з клапанами. И сейчас в, в, в момент разборки сделаю дефектовку, э, всякие ці прокладочки, шлангочки, буду точно знать, що мені треба купити для полноценного ремонта. Начинаем с того, що надо снять капот. Капот уже здрючили, э, вдвох работать быстрее, я стараюсь, щоб в основному кум работав, так якось легше воно <laughs> крутить. Да, Серег? Короче, зливаю тосол в алюмінієву бадью, тосол я заливав сюди новенький. Ну і в принципі трактор все время був на тосолові. Чистенький, все хорошо. Так, э, снимаем, короче, уже я жидкость слив. Э, максимум всякого джермелля надо снять э, з головки. Тут ось топливні шланги, э, обратку, якось будемо витягувати форсунки. Якраз по ходу подивлюсь, може, якісь прокладочки треба буде поміняти. Оцей це впускний патрубок теж. Зараз буду знімати. Витягуємо третю форсунку, підковирюємо монтировочкою, і вони вилазять хорошо. Так, сняли оцей алюмінієвий корпус з этими, як воно називається, з впускним, з частью впускного колектора, назовемо так. Тут вже такий у нас витимі є. Тут, кстати, стоять кольца на вісімдесят дев'ятому, у кума таких колець нема. Він купляв спеціально ставив, а тут заводи ще ставили. І обично тут проривати, тим більше він же ж турбірований, цей не турбірований. Так, ну я так предполагаю, цю ще алюмінінку надо снять. І по суті, наверное, можна буде откручувати. Так, всі болти з головки вже пооткручували, поотпускали руками, були затягнуті капітально. Потім по- пооткручував далі гайковерт. Так, головку сняли. Видно, що головку ще ні разу не шліфували. Ну це ж десь отут чуть-чуть воно пропускало. Чого воно слинило? Собственно, из-за этого ми і розібрали. Перед сезоном треба техніка, щоб була налажена повністю.
Тут ось. А що це? Що тут таке?
Це повинен підгниває буває.
А що це таке?
Вода раніше була. Тут е, канал водяний називали.
А, тут канал водяний.
Да, це херня.
Я поняв, колись він їздив на воді.
Ну, звісно, в Совєтському Союзі воно все на воді.
Так, он ку- кум пощупав, каже, що е, все хорошо з этими там з поршнями. Сейчас ми. Сейчас я приподниму і видую этим. Е, ну, поняв, цей дуйчиком. Перший етап е, ремонту трактора завершен. Головку ми сняли. Я тут почистив те, що треба. Завтра керхером її ще помию, щоб вона була максимально чиста, керхером, дай- даймером, щоб підвозити до людей е, в хорошому, так сказать, состоянии. Сюди я изготовлю заглушечку, потому що печки мене на тракторі не буде, вона нахрен не надо тут, е, щоб було красиво. А з цим корпусом, получается, корпус термостата, е, болт один заклинив і внутрі там тріснуте. Подивимося, що з ним робити. Якщо він не дуже не мільйони стоїть, то, возможно, я куплю, а ні, то просто о, там закрутю так болт правильно та і все. Ну, термостат однозначно треба поміняти. Всі запчасті я виложив акуратно. Кум каже, що можна распылители купити. Возможно, і распылители купимо, поставимо. Головку забрав з шліфовки, а точніше з фрезеровки нуль шістнадцять сняли. Дуже чиста обработка. Е, Всі клапана е, перетерли. Ось останній клапан притираю, щоб було е, клапана, в принципі, м, примикання хороше було. Так, е, що отут вместо цього патрубка непонятно зробили таку заглушечку. Поставив її, набрав запчастей. Запчасті брав на Дніпрозапчастині, там на шість з половиною тисяч. Тепер собираємо трактор далі. Так, головка на своем месте. А прокладочку все равно легенько решил промазать графитной смазочкой. Э, Этот ново, э, новый термостат. Тут заглушечка, чтобы все было по фэншую. Собираем дальше. Головку затягиваем строго динамометрическим ключом. У кума есть э, в три этапа: восемьдесят, сто двадцать, сто восемьдесят. Ну, добавим еще потом пять ньютон. Сейчас головка постоит, пока мы пообедаем, сто восемьдесят пять бахнем. Бо болти можуть бути трошки підрозтягнуті. Чуть-чуть надо больше от номинала дать.
Та є, болт.
Головку поставили, затягли, е, поставили е, клапанний механізм, отрегулювали клапана, е, прикрутили цю промежутку, чуть-чуть під- піджали, потому що я на всякий случай все равно на герметик так не люблю, щоб вона сильно, я там тоненьким слоєм герметика, потім ще чуть підіжмем, як воно приклеїться. Те- Термостат з корпусом новий у мене, кум мені підігнав патрубки такі сині. Ну, ті в мене хороші, я тільки верхні поміняю. На всякий случай взяв зіп, е, оцю флейту, вона згниває чаще всього, і е, ну, эту помпу, щоб у мене просто було про запас. Так, процес іде. Тут осталось е, з форсунками розібратися. Но я взяв розпилювачі, ми поміняємо розпилителі, щоб було все по феншую. Також кум мені підігнав отаку херню, е, прозрачний корпус фільтра. Тут прийшлось трошки такий кронштейн, опуск зробити, щоб воно було все по феншую. Тепер видно буде вдруг чи водичка, чи ще щось. Ну, удобно наблюдати. І, короче, красиво. Такі діла. Продолжать будемо, наверное, в неділю. Подивимося. На сьогодні харе.
Так, трактор уже е, підсобрали. Е, провірили форсунки. Форсунки всі на сто сімдесят п'ять розпиляють чітко, як положено. Поміняв я топливні шлангочки, топливний фільтр. Е, що, що ще? Та, в общем, все, в принципі, е, наче собрали. Прокачали. Сейчас буду пробовать, точнее, пробував заводити, він не завівся. Акумулятор слабий. Я поставив на зарядку, підзарядив, взяв з собою ще один акумулятор. І в мене є пускозарядний, ну, пускозарядним заводі, він чпах, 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 а, блядь, кабеля гріються. Ну, зовсім слабий акумулятор. Ну, сейчас э, попытка, скажем так, номер два. Я взяв ще один акумулятор, може бути, поставлю, бо тут у мене невеличкий акумулятор стоїть, я думаю, ще один улізе. Щоб було сразу у мене два акумулятора, тоді, возможно, э, трактор заводитиметься чисто з акумуляторів. Так, сейчас попробую крутнуть чисто від акумулятора. Подивимося, підзарядився, не підзарядився. Так, надо масу включити. Так. Ага, от одного акумулятора слабо. Сейчас э, підключаю пускозарядний. Ось у мене старенький акумулятор з B M W є, я його, якщо зараз підключив кабелями, попробую, чи є смисл мені ставити сюди цей акумулятор. Снимай, зараз попробуємо, чи буде він щось запускати. Ага, все. Трошки лучше кача, но тоже не фонтан. Давай включаем на пускозарядне. Так, ака- два аккумулятора и пускозарядний. Пробуємо ще раз. Дракон завівся! Не димить, все чітко, то ми поки його прокачували, підзасосали, це сто процентів.
Сейчас трошки поработа, прогріється. Е, Тут чуть-чуть мене не хватає тосола, я купив, залью тосол. Ну, работа ровненько. Звук шикарний. В общем, дракона зробив. Е, грубо три тисячі на ремонт пішло. Е, тут оцю утечку я устранив. Е, так виходить, що я поміняв. Проточив головку, тирнув клапана, е, плак- е, прокладка під головку, тут усі прокладки. Зараз чуть-чуть вроде торохтять клапанці. Ну, я трош, трошечки поїздю, зараз там на культиватор забрати. Таке. Потім е, сниму клапанну кришку, перерегулюю. Ну, получается, е, чуть більше затрат я на запчасті потратив сім тисяч сімсот з усім. А, ну, я розпилителі взяв, вони поки не понадобились, будуть в зіпі. Дополнительно взяв помпу, теж вона в зіпі побуде, оту флейту взяв. М, Це именно те, що как бы про запас, скажем так. А так все чудово. Сейчас, наверное, з'їздю без капота, потому що регулировать буде е, без капота удобніше за этим, за культиватором. В общем, таке відео. Відео в основному я знімаю для того, для себе, щоб знати, що я роблю з, для, з драконом. Ну, може бути, комусь буде інтересно. Е, Не забудьте поставити лайк. Спасибо за просмотр. До новых встреч.